Якось я сидів, читав новини і наштовхнувся на історію, яка мене реально шокувала. 3 місяці тому українець висадився на найнебезпечнішому острові світу і ледь не загинув. Сьогодні я розповім вам цю історію, а також про плем'я, яке живе там уже 60 тисяч років. Усім привіт! Ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео поставте, коли додивитеся, але підписатися на канал запрошую прямо зараз. Влаштовуйтеся зручніше і поїхали.
Ільїнойс.
Північний Сентінел. Маленький острів у Бенгальській затоці, між Індією і М'янмою. Острів приблизно 8 кілометрів завдовжки і 7 кілометрів завширшки. Його площа близько 60 квадратних кілометрів. Це острів розміром приблизно з Мангеттен, вкритий густими джунглями. Тут живе одне з найізольованіших племен на землі – сентінельці. І вони не хочуть ні з ким контакту взагалі. Що найдивовижніше, ніхто не знає, хто вони насправді. І ніхто, крім самих сентінельців, не знає, якою мовою вони розмовляють, які закони ними керують і якого бога вони можуть шанувати, або навіть як плем'я називається їхньою власною мовою. Ми живемо у світі, де кожен куточок планети знятий на супутникові карти, де ви можете побачити вулицю в Токіо через Google Maps. А тут є люди, про яких ми з вами нічого не знаємо. Вважається, що сентінельці – це прямі нащадки перших людей, які, ймовірно, оселилися на Андаманських островах близько 60 тисяч років тому. Їхня мова настільки відрізняється навіть від мов інших андаманських племен, що це говорить про тисячі років ізоляції. Тобто ці люди не просто ізольовані, їхня лінія йде без перерви з часів, коли Homo sapiens тільки вийшли з Африки. Але це не означає, що вони живуть так само, як їхні предки 60 тисяч років тому. Вони змінювалися, адаптовувалися. За різними оцінками їх від 50 до 200 осіб. Але це лише припущення, бо ніхто не може їх порахувати. Сентінельці полюють у тропічному лісі та рибалять у прибережних водах, використовуючи списи, луки і стріли, а також вузькі човни власного виготовлення. І вони досі використовують знаряддя кам'яного віку – луки, металеві стріли та Тесла. Не цю Теслу. Стоп. Металеві стріла? Так. Вони не вміють виплавляти метал, але коли на берег викидає уламки кораблів, вони забирають звідти якісь металеві речі і роблять з них наконечники стріл. Геніально, якщо подумати.
Добре, але чому вони вбивають кожного, хто наближається? Тут треба повернутися в історію. Перший контакт із сентінельцями був здійснений британцями наприкінці 1800-х років. Попри спроби сховатися, 6 осіб із племені були захоплені і відвезені на головний острів архіпелагу Андаманських островів. І знаєте, що сталося? Вони померли від хвороб. Ізольовані групи, такі як сентінельці, не мають імунітету до звичайних захворювань. Наприклад, великі андаманці, онге, ярави, колись подібні ізольовані племена, пережили драматичне зменшення популяції після тривалого контакту з зовнішнім світом через поширення хвороб, захоплення земель та експлуатацію. Тобто для них ми не просто чужинці, а смертельна загроза. Звичайний грип може знищити усе їхнє плем'я. І вони, схоже, це розуміють, принаймні інстинктивно. Але наші люди не вгамовуються. У листопаді 2018 року молодий американський місіонер, 26-річний Джон Аллен Чау, незаконно приплив на острів, сподіваючись навернути місцеве населення в християнство. Він вважав, що це останній оплот сатани, хотів врятувати їхні душі. Його вбили члени племені одразу після того, як він прибув на північний Сентінел. Індійська влада зробила кілька спроб повернути тіло, але зрештою відмовилася від цих зусиль. Антрополог, причетний до справи, сказав The Guardian, що ризик небезпечного зіткнення між слідчими та островитянами був занадто великий, щоб виправдати будь-які подальші спроби. І що найцікавіше, поліція заарештувала 7 рибалок, які допомогли цьому Чау наблизитися до острова. А ще було відкрито кримінальну справу з імовірним вбивством проти невідомих осіб, так би мовити, але не було жодних заяв про те, що сентінельці будуть звинувачені. Бо індійський уряд розуміє, вони захищали своє життя, свій дім. Свіжий випадок стався минулого року. У березні 25-го американський ютубер з Аризони на ім'я Михайло Вікторович Поляков, вам не почулося, американський ютубер, він українського походження, незаконно виселився на острові. Він не побачив жодних людей, але залишив банку коли і кокос як пожертву. Потім він був заарештований індійською поліцією. Організація Survival International, яка виступає за захист неконтактних народів у всьому світі, засудила ці незаконні дії як глибоко тривожні, зазначивши, що в необережній спробі привернути увагу в соцмережах незаконні дії хлопця могли знищити все плем'я сентінельців через занесення нових хвороб, до яких у мешканців немає імунітету. Ось так, банка коли заради лайків ціною в життя людей.
Ільїнойс.
Між іншим, острів охороняється владою Індії. Зокрема, у 1956 році уряд Індії оголосив Північний Сентінел племінним резерватом і заборонив подорожі в межах 5 кілометрів від нього. Територія патрулюється військово-морськими силами Індії. Також є кілька інших законів, зокрема закон про ліси Індії 1927 року, закон про захист дикої природи 1972, а ще положення про захист аборигенних племен Андаманських та Нікобарських островів 1956. Усі ці закони і постанови забезпечують додаткові заходи захисту, такі як заборона дій, які можуть загрожувати племінним громадам в Індії, включаючи сентінельців. На практиці індійська влада визнає бажання островитян залишатися наодинці і обмежує зовнішніх осіб до віддаленого моніторингу з човнів, а іноді й з повітря, з безпечної відстані. Уже зрозуміло, що уряд Індії не переслідуватиме сентінельців за вбивство людей у випадку, якщо зовнішня особа висадиться на берег. Тобто, якщо ти потрапиш туди і тебе вб'ють, це твоя проблема, не їхня. І, можливо, це правильно. Є ще одна неймовірна історія. 2004 рік, цунамі в Індійському океані, гелікоптери, які пролетіли над островом у дні після землетрусу, зустріли типові хвилі ворожих стріл, що навело спостерігачів на думку, що сентінельці уникнули масових смертей. Як і деякі інші племена Андаманських та Нікобарських островів, вони продемонстрували пам'ять предків про попередні цунамі та знали, що треба йти на височину, коли океан відступав. Деякі вчені припускають, що сентінельці могли мати подібне розуміння потенційних наслідків цунамі. Тобто вони не мали жодних специфічних приладів, не мали інтернету, не мають попередження по телебаченню, але знали, що буде цунамі. Вони пережили те, що вбило 230 тисяч людей у цьому регіоні. Запитаєте, як? Можливо, тому що вони живуть у гармонії з природою. Вони читають знаки, вони пам'ятають, і коли гелікоптери прилетіли, щоб перевірити, як там у них справи, вони випустили по них купу стріл, мабуть, зі словами «Ми в порядку, забирайтеся звідси». Тепер головне питання, чи можна їх залишити у спокої назавжди? Я думаю, так. Багато прихильників островитян бачать у них романтичних героїв, хто рішуче відкидає зовнішній світ, але це не романтика, це виживання. Сентінельці неодноразово дали зрозуміти, що не хочуть контакту. Бо що ми їм дамо? Смартфони, Макдональдс, тривога за майбутнє. Вони мають те, чого не маємо ми – мир і свободу.
А ще зв'язок із природою. Неправильно казати, що островитяни живуть окремо від сучасності. Вони населяють сьогодення, як і всі ми. Вони також не позбавлені технологій. Сентінельський лук – це потужний, майстерно створений інструмент. Вони володіють ним із відточеною вправністю. Вони не примітивні, вони просто інші. І це їхнє право. Окей, що ви думаєте з цього приводу? Чи треба їх залишити в спокої, чи вони мають право жити так, як хочуть? Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені реально цікаво. І тепер уже з чистою совістю поставте лайк цьому відео. У мене пішло кілька днів на дослідження цієї теми, і чесно, я почувався якось по-іншому. Ми живемо у світі, де все під контролем, все на камерах, інтернети, а вони просто живуть, без інтернету, без новин, без страху за завтра. Можливо, вони щасливіші за нас. Можливо, інші відео на моєму каналі будуть вам цікавими, запрошую переглянути. Дякую, що подивилися. До зустрічі у нових відео на каналі Ільїнойс.